Суспільне новини в ефірі. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події дня коротко. Профільні лікарі в складі медичних бригад консультують жителів віддалених сіл області.
Бажано, звісно, щоб він тут був постійно.
Усі класи вийшли на навчання однієї з черкаських шкіл.
В школі ми можемо в будь-який момент підійти до вчителя.
Екскурсію до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту організували в краєзнавчому музеї.
На майбутнє покоління, дітям нашим показувати.
Роблять кардіограму, беруть аналізи та консультують. Так працює мобільна бригада медиків із обласного центру, розповіла лікарка Лариса Дудник. Каже, спеціалісти їздять у віддалені села, де профільних лікарів немає роками. Пацієнтів безоплатно оглядає терапевт та гінеколог. Цього разу зі своїм візитом вони побували у селі Білозір'я Черкаського району. Що кажуть місцеві жителі про такі прийоми, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
За годину до приїзду лікарів під кабінетом гінеколога збираються люди. Пані Світлана прийшла завчасно, бо, каже, рік їхнє село без жіночого спеціаліста. На прийом доводилось їздити в сусідні міста.
То їздиш або в Смілу, або в Черкаси. То не кожна ж людина, є й старенькі люди. То потрібно, щоб у селі був гінеколог.
На щорічний огляд прийшла і пані Катерина.
Лікар нам потрібен, тому що село дуже в нас велике. О, ну, бажано, звісно, щоб він тут був постійно, тому що для жінки хоча б раз на рік то потрібно, звісно, щоб обслідуватися.
Скарг ніяких, да? Нема. Цикл регулярний.
У кабінеті жінок обстежують та беруть аналізи, розповідає гінекологиня Леся Кузьмінська. У складі виїзної бригади вона працює вперше та, говорить, робота скрізь однакова.
Жінки у нас кругом однакові. Проблеми, що в Черкасах, що в селах, не відрізняються.
У сусідньому кабінеті пацієнтам роблять кардіограму. Опісля відправляють на прийом до терапевта. сімдесятиоднорічна Людмила Бас каже, чекала на приїзд лікаря, аби проконсультуватися.
Худою наче як не по днях, а по часах, а по Скільки по часах. Ваги ви скинули?
Та деякі питання на місці вирішити неможливо, розповідає терапевтка Лариса Дудник. Таким пацієнтам потрібне дообстеження у профільних лікарів, яких у складі цієї бригади немає.
Бригада наша приїхала, проконсультувала, виявили якусь проблему у пацієнтів, можливо, упередили якусь складну патологію.
І от в цьому, в цьому є зміст нашої роботи.
Такі виїзди в села наближають медицину до людей, пояснює жінка. А відтак більше українців будуть здоровими.
Ми приїжджаємо безпосередньо в село, консультуємо пацієнта, а далеко не кожен пацієнт, особливо в теперішній час, має змогу приїхати до обласного центру. Потрібно робити людям добро. От мені хочеться допомогти людям, ну, от, зміцнити їх, покращити їхнє здоров'я.
Цей проект реалізовують за підтримки доброчинної організації «сто відсотків життя». Цього разу на прийом прийшло два десятка пацієнтів. Працює бригада у Білозір'ї на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Установа обслуговує в рік сім тисяч шістсот пацієнтів, зазначили в реєстратурі. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Сьогодні на площі Слави у Черкасах прощалися із командиром відділення десантно-штурмової бригади Андрієм Ботнарем. Захисник травмувався в дорожньо-транспортній пригоді, помер п'ятнадцятого січня від отриманих поранень. Йому було п'ятдесят дев'ять років, розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Андрій Ботнар брав участь у Революції Гідності у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках, служив у десантній бригаді на сході України, а з початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини.
Андрій був дуже сильною людиною, людиною, яка вела за, за собою, людиною, яка вміла підняти і повести, як то кажуть. Дуже шкода, бо таких людей мало. Найгірше те, що ми втрачаємо найкращих людей на цій війні. Служили не разом, служили в різних місцях, але ну, час від часу спілкувались, коли була можливість.
Андрій Федорович був роботящим чоловіком, досить таки, знаєте, взірцевим. Мало хто міг так вирішувати питання, якісь технічні, організовуватись. І, ну, людина була справи, тобто всі справи він доводив до кінця і був прикладом, знаєте, для тих, хто був поруч.
У Андрія Федоровича лишився син, який нині теж боронить Україну, та донька-школярка. Поховали військового у Черкасах. На Черкащині до п'ятнадцяти та одинадцяти років позбавлення волі засудили чоловіка та жінку бойовиків так званої Ел Ен Ер. Про це Суспільному повідомила речниця управління Ес Бе У в області Катерина Дрога. З її слів, слідчі зібрали неспростовні докази причетності цих людей до збройного протистояння Збройним силам України. Нині вони переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території.
За даними слідства, з дві тисячі чотирнадцятого року чоловік приєднався до терористичного угрупування так званої Л Н Р, де проходив службу під позивним «Чапай». Встановлено, що під його командуванням бойовики неодноразово брали участь у збройному протистоянні силам АТО ООС на території Луганської області. Іншою пособницею терористів виявилася жінка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року добровільно приєдналась до лав угрупувань бойовиків ОРДЛО.
У Черкаській школі номер двадцять дев'ять на очне навчання вивели усі класи. Це єдина школа міста, де вдалося це зробити, розповів Суспільному директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Таке рішення підтримали батьки, учні та вчителі після того, як повноцінно облаштували укриття. Чи задоволені діти та в яких умовах будуть навчатися, розповість Тетяна Зозуля.
Ви раді, що ви вийшли в школу?
Так, четвертокласники радіють навчанню за партами і можливістю спілкуватися. Тим часом п'ятикласники на уроці української літератури вивчають вірші Шевченка. Тут опановувати матеріал легше, ніж дистанційно, каже десятирічний Матвій Яценко.
В школі я зосереджений тільки на навчанні, а там я постійно відволікаюсь, я не можу зосередитися на чомусь одному.
З цього класу троє учнів перебувають за кордоном, тому навчаються дистанційно, говорить вчителька української мови та літератури Юлія Ткаченко. Ще до нового року усіх ознайомили із укриттям.
Спокійно вони там перебували, так що я не можу сказати, що це для них якимось чи стресом було, чи шоком. Ну, нормально, спокійно спустилися, пересиділи тривогу, повернулися назад.
сімнадцятирічна Віра Пухка каже, їхній клас із радістю повернувся до очного навчання, бо готується до мультитесту.
Вдома вимикають світло, не завжди є можливість, але в школі ми можемо в будь-який момент підійти до вчителя.
Готові навчатися нині і в укриттях, бо там є все необхідне, говорить одинадцятикласниця Валерія Сабадин.
За перший семестр ми там, на жаль, були не один раз, добре облаштоване. Загалом атмосфера гарна.
Із двохсот сорока учнів до школи приходить нині сто шістдесят. Решта або ж за кордоном, або продовжує навчатися дистанційно. Така ситуація щодня змінюється, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов.
Коли там в одному класі там частина дітей виходить, то тоді батьки розуміють, що в принципі безпечно, нормально, і також воно динамічно збільшується.
Укриття облаштовувати почали влітку, щоб повноцінно працювати у школі, розповідає її директор Сергій Діденко. Приміщення розбите по секторах, аби ніхто нікому не заважав.
Це кімната призначена для одинадцятого класу. І як бачите, що вони облаштовані належними, належною кількістю столів, лавок.
Нині тут є обігрівачі, біотуалети, провели нове освітлення та інтернет. Розставили парти для кожного класу.
Зроблено підлога, вирівняна, тому що тут перепади, які сягали понад вісімдесят сантиметрів. Лінолеум купувався Досить якісний, такий, який витримує механічний вплив, плюс побілка і дуже багато ще одне, що було зроблено.
Працювали над проєктом понад чотири місяці. На облаштування витратили понад мільйон гривень. Та ідею хотіли втілити попри всі складнощі. Адже це єдина школа у мікрорайоні, додає пан Сергій.
Вона має не лише значення в освітньому процесі, вона ще має значення в такому виховному, розважальному, культурному. Ця школа заслуговує на те, щоб її перетворити в місце хаб, де діти мають можливість спілкуватися, проводити якісь культурно-мистецькі заходи.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Одна створила три де-модель керованої балістичної ракети та винайшла близько десятка видів палива для неї. Інша вигадала та зробила електронний годинник. Обидві дівчини – учениці дев'ятої гімназії Черкас. Анастасія Самелюк та Ярослава Пікула до Всесвітнього дня дитячих винаходів, яке відзначають сьогодні, розповіли нашій Наталії Старинець про свої досягнення. Над чим працюють зараз, дивіться далі.
Оця ракета була моєю першою, яку я створила сама.
Про свій перший винахід розповідає шістнадцятирічна Анастасія Самелюк. Каже, зацікавилася ракетомоделюванням два роки тому. Перший створювала протягом місяця. Розповідає, як складала алгоритм керування ракетою.
Ну, там були датчики, різні акселерометри, гіроскопи. Е, ну, вистежувалася б висота, і вже б тоді плата, наприклад, Arduino, вона б керувала е, сервомоторами, які б керували двигуном.
Під час роботи над керованою ракетою, каже, виникла ідея створити власні двигуни і варити паливо для них.
Основою його є сорбіт, тобто замінник цукру, і селітра. А потім ну, моїм таким вкладом це було використання різних каталізаторів для того, щоб воно швидше згорало і самий двигун виготовляв більш, виробляв більше тяги, щоб ракета швидше летіла.
Усього Настя розробила близько десяти видів палива. Аби їх варити, довелося сконструювати й спеціальну плиту, яка б підтримувала необхідну температуру.
Це була звичайна електрична плита, але вже саме як програмування мізки цієї плити то створювали самостійно.
Нині працює над створенням драгстера – спеціальної машини для участі у змаганнях.
Зараз ви можете бачити ось колеса, вісі, це редуктор до мотора.
Тепер удосконалює конструкцію, аби полегшити її масу. А це десятикласниця Ярослава Пікула. Дівчина зібрала електронний годинник.
Найперше, що потрібно було, це плати. Тут вони складають так плати дві, одна на якій тримаються лампочки, і інша, на якій всі інші компоненти.
За допомогою комп'ютера підбирає необхідні коди, аби його запрограмувати.
Мені потрібно вибрати ту плату, яка потрібна.
вибрати порт, через який воно вводиться, і також перевіряти на наявності якихось похибок.
Робота вже на завершальному етапі, говорить Ярослава. Лишилося вигадати та зробити лише корпус майбутнього годинника. Після цього, каже, візьметься створювати робота для участі у змаганнях. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Кіборги вистояли, не вистояв бетон. До Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту в Черкаському краєзнавчому музеї організували екскурсію «Війна триває». Охочим презентували експозицію, присвячену участі черкащан у російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року. Важливо пам'ятати про тих, хто став на захист нашої батьківщини, каже старша наукова співробітниця музею Тетяна Григоренко.
Дуже цікавий експонат. Оце у нас, ви можете подивитися на картинку, це САУ-Піон. САУ-Піон, і ось ця така великий транспортний контейнер, так, який е, привезли з звідти, з самого Піддонецького аеропорту. Захист аеропорту тривав двісті сорок чотири дні. Серед наших земляків, які загинули саме захищаючи Донецький аеропорт, це шістнадцять осіб, і три з них – це громадяни міста Черкаси.
Мені здається, цю виставку повинен відвідати кожен свідомий громадянин, який, можливо, повинен віддати шану тим героям, які зараз нас захищають, особливо тим, які загинули, для того, щоб нести на майбутнє покоління, дітям нашим показувати, як це все відбувається.
двадцять четвертого лютого все дуже змінилося в житті, і ставлення до Росії, і почала в цьому розбиратися, що ж все-таки не так.
Провелася нашого патріота було вбито там, прямо на цьому мітингу. І тоді ось в цей момент якось так сталося, що наша, а, сказали, що наша армія не спроможна, тому що бойових одиниць у нас таких тренованих залишилося тільки п'ять тисяч.
І от вирішила, і я це читала і сама, просто зараз, щоб люди, які в цьому знаються, розповіли мені, що, що ж там трапилось.
Ось так якось пропустили сили, перекинулися спочатку у вигляді якихось там таких мітингів, які ніхто не, не, не
У мене було питання щодо Крима, Донбаса, Євромайдану, так як мені було дев'ять років, і я ще нічого не знала про це.
Постійна виставкова експозиція «Війна триває» діє в Черкаському обласному краєзнавчому музеї з дві тисячі шістнадцятого року, з грудня місяця. І з тих пір виставка оновлюється експонатами. Ми збираємо, показуємо, експонуємо. Пророблена дуже велика наукова робота по збору імен, прізвищ тих людей, які брали участь з дві тисячі чотирнадцятого року в бойових діях на сході України і зараз стали на захист нашої цілісності, нашої рідної держави, своїх родин, своїх близьких в ході широкомасштабного вторгнення.
Таким на новини видався вівторок. Більше інформації шукайте на нашому сайті та у соціальних мережах. До зустрічі.